Привіт-привіт, всім привіт. Зараз буде урок, тільки прошу секундочку почекати. Секундочку, чекайте. Перепрошую за пиль, бо бачу, вже дуже багато пилі. Kurzu, так, mamy. Nawet nie wiedziałam. Tu przez telefon wszystko widać. Dobrze. I tak. Będzie zajęcie w języku ukraińskim. Napiszcie, proszę napisać, напишіть, будь ласка, скільки людей тут україномовних зібралося і скільки людей буде розуміти заняття. Напишіть в чаті, скільки вас україномовних зараз знаходиться. Бо буду говорити українською, не знаю, чи всі розуміють.
Да.
Так, я на місці. Я на місці. Це був у нас той, просто вимкнувся в мене комп'ютер, розумієш. І так, вже показую тобі ще раз екран. І зараз chwilę. В мене вимкнулось і все, що ми мали на екрані, то niestety, то, що я там писала, воно немає, не залишилося. Тому буду тобі одразу ще раз показувати заново. Od nowa.
No, dobrze. I tak, no i co my mamy dalej na ekranie? Ja ci wysłałam, tak? Zdążyłam wysłać w czacie. Tak, pojechać na море, це все я в тобі zdążyłam jeszcze wysłać. I tak, якщо ти хочеш сказати алло, то що ти кажеш? Алло, алло?
Слухач.
Слухаю. Слухаю, як ти скажеш?
Слухач.
Ну ні, слухач – це слухати когось. А ти кажеш алло, алло. Słucham.
А, слухаю.
Słucham. Так, słucham кажеш.
Слухаю.
Добре, słucham, słucham, так? Друга ситуація, коли ми кажемо, коли це не альо, то це що буде означати?
Мгм. Слухаю.
Слухаю, але що це буде означати, слухаю? Я тобі тільки що розказувала.
Що ми, якщо ми не зрозуміли.
Тебе не зрозуміли? Чи ти не зрозумів?
Ні. Ти.
Максим, ще раз, будь ласочка, бо ти як іноземною мовою зі мною розмовляєш. В якій ситуації треба сказати слухам?
Слухами використовується як і прошу повторити.
Коли ти щось не зрозумів, так?
Да.
Коли ти щось не зрозумів, ти можеш сказати людині слухам, слухам, і вона тобі повторить. Зрозумів тепер, так? Коли ти щось не зрозумів, не тебе не зрозуміли.
Да.
Вони, якщо тебе не зрозуміють, вони тобі скажуть слухам, і ти маєш повторити. Зрозумів?
Да.
Добре. Це я, Ярина. Ну, то я, Ярина, так? То я, Ярина. Тут нічого тяжкого немає.
Так.
Ми сьогодні зустрінемося. Давай ще раз це питання. На екрані widać чи ні? Nie widać.
Ні.
A dlaczego nie mówisz, że nie widać?
Не
Musi być widoczno, a ty nie mówisz, że nie widać. To dlaczego? I jeszcze raz mamy to same pytanie. Możemy сьогодні зустрітися?
Чи Чи можемо
Ja тобі можна dziś.
І
Czy możemy dziś się spotkać?
Się spotkać?
Давай ще раз нормально, з нормальною вимовою. Czy możemy dziś się spotkać?
Czy możemy dziś się spotkać?
Spotkać? Czy możemy dziś się spotkać? Już ekran widać?
Да.
Dobrze, tak, tak, так. Ну, добре, вона дозвонилася до свого того хлопця, так? Якщо ти слухав, то це її хлопець, так? Анджей. Ну і він каже: знаєш, сьогодні я дуже зайнятий. Що він каже? Як це звучить? Знаєш, wiesz?
Wiesz, jestem dzisiaj bardzo zajęty.
Zajęty, tak?
Zajęty.
Zajęty. Wiesz, jestem dzisiaj bardzo zajęty. Jestem dzisiaj bardzo zajęty.
Jestem dzisiaj bardzo zajęty.
Zajęty – це зайнятий, zajęty. Може бути туалета zajęta, може бути особа zajęta, так? Człowiek zajęty, да? Зайнятий.
Zajęty.
Zajęty. Ти кажеш, jestem dzisiaj zajęty. Nie mogę do ciebie przyjść. Я не можу до тебе прийти. Nie mogę do ciebie przyjść. Jestem dzisiaj zajęty albo bardzo zajęty. Так?
Да.
Добре, потім він питає, а це щось важливе? Це щось важливе? Що він каже?
Czy to coś ważnego?
Ważnego. Czy to coś ważnego? Так? Czy to coś ważnego? Це щось важливе? Czy to coś ważnego? Wiesz, dzisiaj jestem bardzo zajęty. Czy to coś ważnego? Це щось важливе? Щось сталося, так? Coś stało się. Czy to coś ważnego? Вона mówi tak, да, так, важливе.
Я що вона відповідає?
Так. Так, to ważne.
Так, то важне. Ну то для неї то дуже важне, так?
Так, to ważne.
Так, то важне.
Угу.
Так, то важне. Вона каже, ми маємо зустрітися. Ми повинні зустрітися. Це як буде?
Musimy
С і пишемо до зошиту, с і зараз пишемо разом.
my się,
Щі, добре. Musimy
musimy się spotkać.
spotkać. Musimy się spotkać.
Spotkać.
І так само це ще, як тут в нас вийшло вперед, так і тут виходить вперед, бо перед точкою воно не може бути крапкою. Зрозумів, так?
Да.
Ні при питанню не може бути в кінці, ні при ствердженні не може бути перед кропкою. Ну тоді ми musimy się spotkać, ми маємо зустрітися, вона каже.
Угу.
Musimy się spotkać, так само і ти кажеш комусь.
Зрозумів.
Musimy się spotkać, to jest ważne. Так? Добре.
Да.
Далі. Він її питає, котра зараз година?
Котра,
Котра зараз година?
котра teraz jest godzina?
Ні, він не каже котра. Це ти вивчив котра. А тут написано
Ко,
Która.
а,
Która, це буде котра.
która,
Która teraz
która teraz jest godzina?
godzina? Która teraz jest godzina?
Godzina.
Która teraz jest godzina? On u niej pyta, tak? Bo jest bardzo zajęty i nie wie, która jest godzina i pyta, która teraz jest godzina?
Да.
Ona odpowiada, що зараз szósta година, так? Szósta, ona mówi. Jest godzina szósta, szósta teraz jest, так? Він говорить, гаразд, я буду в тебе через 2 години. Гаразд, я буду в тебе через 2 години. Як він сказав?
Dobrze. Te
Będę, będę u ciebie.
będę u ciebie za 2 godziny.
Дві тут немає, є тільки 2 godziny, так?
Dwie. 2 godziny.
Dobrze, będę u ciebie za 2 godziny, так?
Да. Да.
Добре, а тепер слухаємо то саме, що тут було, тільки тепер слухаємо і дивишся на екран дуже уважно, добре? Пільнуєш тексту.
Да.
Lekcja 10. Marzenia i plany. Jaryna rozmawia przez telefon.
Dzień dobry, mówi Jaryna Kowalenko. Chciałabym rozmawiać z panem Andrzejem Pawlakiem.
Chwileczkę.
Słucham?
To ja, Jaryna. Czy możemy się dziś spotkać?
Wiesz, jestem dzisiaj bardzo zajęty. Czy to coś ważnego?
Tak, to ważne. Musimy się spotkać.
Która teraz jest godzina?
6.
Dobrze, będę u ciebie za 2 godziny.
W